Божі мужі, жінки і чоловіки, діти, юнаки, дівчата, підлітки, малолітні. Так як по Божому Слову сьогодні зібралися всі на це місце для того, щоб до Господа в молитві прийти і з постом, звичайно, хто з постом, діти, можливо, ні, але Біблія каже, що Бог дивиться на смиренних, на сокрушенних духом і на тремтящих перед Божим Словом, тобто ті, які слухають Боже Слово, уважно його слухають. І коли уважно слухають, приймають це Слово, а воно робить Божу роботу у наших серцях. Тому я вірю, що цей день, він є цінним і він є дуже важливим. Коли Господь дивиться на смирення свого народу, коли Бог дивиться на тих спрагнені душі, які перед Господнім лицем не потребують їжі, не потребують води, не потребують одягу, але потребують і хочуть, і прагнуть того, такого сердечного спілкування з Господом, таких приємних і добрих відносин із живим Богом. І Бог, я вірю, що Він бачить, Він дивиться на наше зібрання, на кожне серце. І це йому приємно. Йому приємно, що з самого ранку ми налаштували своє серце і свій розум для того, щоб стояти перед Богом в молитві, кликати до Нього і не занепадати духом. Ісус не один раз стверджував це, що йому подобається, і подобається це Богові. Не такі мимольотні, не такі швидко плинні наше стояння перед Господом, але постійність і любов до Господа, до Його Слова, це Богові є приємне. Пригадуєте, Одного разу Ісус таку розповідь розказав для учнів, для людей, які слухали про ось ту жінку, яка приходила до судді несправедливого, грізного, такого, який, ну, напевно, якого й боялися, який не вирішував справи, але так, як хотілося б людям. І приходила до нього одна жінка, і вона це робила довший час, тому що він не задовільняв її прохання. І вона приходила, і вона надокучала. Сказано в Писанні, що вона надокучала і просила. І цей суддя, він сказав, що ну, добре, я допоможу тобі за твою наполегливість, за твоє таке невідступне бажання. Ти ходила, ти турбувала, ти постійно приходила. Ось, іди, питання твоє вирішилось. Я тебе захищу, я не дозволю, щоб ти потерпіла, щоб ти мала ось цей урон в твоєму житті. А вона просила за те, щоб суддя її захистив від того чоловіка, який хотів забрати її синів. І Ісус каже: чуєте? Чуєте, що сказав ось цей суддя неправедний? Чи Бог не захистить, не візьме в оборону своїх дітей, своїх людей, які кличуть до Нього і невідступно приходять і звертаються до Бога і вдень, і вночі? Я вам кажу, що Він допоможе, Він захистить, Він збереже, Він підтримує, Він допоможе. Тому так важно в житті нашому мати ось таку постійність, наполегливість і йти до Господа у простоті свого серця, звертатися до Бога. І Бог, Він має силу допомогти. Ми чули, що Бог, Він є лікар. Ми чули, що Бог є суддя справедливий, який захищає вдову, сироту, знедоленого. Він на боці тих людей, які є смиренні, які потребують захисту Божого. Господь, Він оберігає і Він провадить по життєвій дорозі людей, своїх дітей, які до Нього приходять, які перед Ним в смиренні завжди схиляються, і Господь, Він завжди поруч. Слава Йому! Він достойний, щоб ми шанували Його і шанували не просто своїми устами, своїми словами, але щоб ми шанували Його щирим і чистим своїм серцем. Ми сьогодні звертаємось до Божого Слова. Сьогодні той день, коли ми багато, багато читаємо, багато молимося і смиряємось, але нехай це буде дійсно перед Господом. Євангеліє від Матвія, 7 розділ, читаємо з 21 вірша. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його.
Ісус Христос, Учитель і Бог, який навчає і сьогодні, який говорить і сьогодні до кожного із нас через своє Слово. І Його Слово залишається вірним у віках, незмінних у віках. Ісус сказав, що все мине, все пройде, але моє Слово, воно виконається, воно не промене, воно виконається, бо Бог пильнує над своїм Словом, щоб воно виконалося. Тому ми сьогодні слухаємо Боже Слово. І Господь через проповідь, через пісні й молитви збуджує нашу цю чисту думку, не пошкоджену ніяким, нічим таким поганим. Він нашу збуджує чисту думку, щоб ми орієнтувалися у своєму житті по Його Слову, дивилися на Його Слово. І закликає Бог через своє Слово, щоб ми служили Йому щиро і з любов'ю. Ісус, Він говорить, і ми читали про те, що люди, які слухають Боже Слово, в свій час захочуть якогось виправдання. І захочуть, знаєте, такого, до себе доброго відношення. Хоч вони, живучи на землі, не старалися так жити, щоб догодити Богові. Ісус каже, що люди, які до Нього звертаються лише тільки устами, словами своїми. І Господь каже, що не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Виконавці Божої волі, Божого Слова, вони унаслідують благословіння і унаслідують життя. Бо багато людей, вони просто, буває, навіть і не задумуючись, але знають, до кого треба звертатися, до кого треба звертатися. І просто буває, що просто так люди називають ім'я Боже, Господи, Господи. Просто так.
Декому хтось каже, що допомогло чи допомагало, був в якихось таких скрутних обставинах життя і згадав, що так колись казали, чи десь чув, і просто покликав. І це допомогло йому. Ну, дійсно, Боже ім'я – це є крепка башня. Ховається в ній праведник і безопасний. Ховається в ній людина і має вихід, одержує вихід. Але якщо та людина кожний раз тільки знає, що покликати Господнє ім'я, а не живе так, як Господь хоче, так, як Господь навчає, то Ісус каже, що не кожна людина, яка так говорить, вона увійде до Божого Царства. Але кожна, яка любить Бога, хто виконує Його заповіді, хто шанує Бога. І одного разу одна людина, випробовуючи Ісуса, запитала Його, що потрібно мені для того, щоб життя вічне вспадкувати. А Ісус каже, виконуй заповіді у своєму житті, полюби Господа всім серцем своїм, всім розумом, всім розумінням своїм. Полюби Бога. Коли людина полюбить Бога, вона не буде рахуватися з собою, своїми силами, і своїми якимись, можливо, забаганками. Людина, яка любить Бога, буде старатися, щоб догодити Йому і виконати Його волю у своєму житті. Тому нехай Господь допоможе. І далі фундамент, про який говорив Ісус. Фундамент має бути міцний, фундамент має бути надійним. І цей фундамент має мати кожна людина у своєму житті. Бо ж скажу так, я вибачаюся заздалегідь. Якщо б, я читав вірш, якщо б сьогодні, в цей вечір, прийшов Господь і застав нас ось тут, на цьому місці, як ви думаєте, всі б ми увійшли в Боже Царство? Всі б нас Господь ось так всіх за компанію забрав би? Як ви думаєте, чи хтось би остався?
А просили в Господа про так і милості. Так що вже можна молитися: Господі, приходь прямо зараз і забирай нас, вже готові. Ну, друзі, це добре, що ми маємо таку впевненість. Я би хотів, щоб кожен із нас мав таку впевненість. Якщо сьогодні, в цей час, зараз прямо прийде Господь, так би хотілося, ну я хочу так, щоб ми всі були, всі, ті, хто є тут, і я хочу, щоб і дружина моя, і діти мої, і внуки були разом підхоплені у славі Божого приходу. Я думаю, що кожен із нас так само цього хоче. Але сьогодні перевірмо своє серце. Перевірмо, чи я буду з Господом, чи я є з Богом, чи в моєму серці живе Господь, чи панує Його любов, чи Господь володіє моїм серцем, моїм язиком, моїми емоціями, моїми всіма моїми справами, чи володіє Господь, чи дійсно мені нема що ховати від Бога, чи немає ніякого багажу, там десь не залишилося. Все в мене добре, все в мене влад, з усіма в мене мир, з усіма я маю добрі відносини, з рідними, з близькими, з сусідами, знайомими, з усіма, і з його церквою, і з нашим Господом, і з Ним найперше. Майте мир, майте святість, без якої ніхто не побачить Господа. Допоможи нам, Господь, бути святими, праведними і допоможи нам мати з Тобою добре стосунки, відносини, щоб увійти в Твою славу. Нехай допоможе Господь. Подякуємо Богові в цій молитві, схилимось перед Ним і прославимо Його за цей день, за це служіння. Амінь.